Вітаю вас, діти! Сьогодні в мене є для вас декілька цікавих вправ. Зараз спробуємо малювати одночасно обома руками. Робіть хвилі між смужками, так, як ви бачите на відео. А тепер пройдіть лабіринт пальчиками. Необхідно провести по кожній лінії, на зелені крапочки покласти всі пальчики, а до червоних необхідно торкнутися кожним пальчиком по черзі. Ця вправа розвиває логічне мислення, адже сортувати предмети за кольором можна тільки певним способом, змінюючи місцями предмети з різних колонок. А тепер переходимо до творчої частини. Пропоную зробити весняну листівку. Подивіться, все дуже просто. Потрібно вирізати велике коло з паперу, провести лініями гілочки.
Листочки намалювати за допомогою ватних паличок. Кожна пташка – це три маленьких кола, зігнутих навпіл. Око й дзьобик можна намалювати або приклеїти. Бажаю вам весняного настрою. До зустрічі!